Дурка. Всім привіт! З вами Давидко, і сьогодні, нарешті, бляха, я зніму відео, хоч на якусь тему. І зараз повторю свої любимі слова, пробачте за таку довгу відсутність відео на каналі. Бляха, це моя фірмена фраза. Йохан бабай. Аж наушники почали злітати. Так от, багато чого, да, багато чого і змінилось. Багато чого сталося у мене. Я не знаю, чому я так говорю дивно, але от, коротше, отак от <laughs> говорю. Я думаю, ви не проти в цьому. Але сьогодні, повторюючи вже традицію минулого року, да, це стало традицією, я буду знімати відео про огляд майстерні перед Scream Fortress або, ну, хеллоуінським оновленням в TF2. Зразу також новини. Відео по Майнкрафті порталу будуть, правда, в мене зараз немає на комп'ютері місця для них, так що, пробачте, треба трохи почекати. Я думаю, в листопаді вже появиться. <laughs> Ладно. Зараз не до жартів, хоча це, бляха, не жарт. Коротше, показувати, як зайти в майстерню на комп'ютері, я вам не буду, просто приступимо до цього. І не задавайте питань, я просто відкрив майстерню, отут от <laughs> мені це от вилізло. Тому просто підемо в мої ігри і в TF2. TF2. І так, не бачу сенсу затримуватись. Поїхали, подивимося мою чергу, що мені там дадуть. Це от майстерня, тобто, що мені запропонує ця от майстерня на те, щоб я проголосував, що буде грі, що не буде в грі. Хоча я так говорю, так впевнено, ніби це реально введуть гру <laughs> зі 100% вірогідністю. Ну, то добре, поїхали. І так, Missing Menu Photos. Ага, це, коротше, додає фотки на карти, типу, під час загрузки. Це непогано, до речі. Я думаю, на деяких картах цього би не заважало. Це навпаки приємне таке додання, виправлення від спільноти. Так, хочу бачити це в 2. Поїхали далі. Фікс ще один, він ремонтує свій. <laughs> Він ремонтує цю штуку на самій першій шапці інженера. Я не зустрічався з цим глічем, ну, точніше, з цим багом візуальним, тому що в мене цієї шапки не було ніколи. Але все одно теж прикольно. Всі фікси, вони welcome, ну, вони запрошені. Ghastly Guns. Ага, це, коротше, бляха. Вся зброя, але на перероблення в такому стилі. Бляха, я забув, як воно називається. В привідьомському стилі. Ну, коротше, вони прозорі стають. Дуже цікава задія. Вони реально прозорі. Це ж як повноцінний reskin, як Австралії. Дуже цікаво. Я сумніваюся, що це введуть в гру, але якщо введуть, то це буде класно. Я думаю, якимось трайхардерам було би класно мати, наприклад, от таку от снайперську гвинтівку. Яка цаца. <laughs> Окей. Я хотілося б це бачити в грі. І подивись, скільки тут нагород. Даруй свій жетон, нічого собі, 59 разів. Rock Bottom. Taunt. Ну давай.
Oh, me mother Tilly. I've really hit rock bottom.
Бляха, всі дівчата плакали з Титаніка, а з цього плачуть мужики.
I did what I could.
<laughs> Я не знаю, чи я сміюсь чи плачу, але це прикольна затія. Типу, це на Демомана. Реально rock bottom, як він каже. <laughs> Признався. Бляха, і це looped out, бляха, це реально геніально. Я думаю, це мають ввести в гру. І це введуть в гру. <laughs> Окей. Ну ви поняли, коротше. Але, бляха, класно. <laughs> Сертифікат сумісності, офігеть. <laughs> О, це геніально. І можливо ви. Ну ладно, давай нагороду видадим, скільки мене там. О! Давай, бляха, повільні оплески просто. Достатньо. 5 оплесків. І з половиною. <laughs> Так, віддати нагороду. Поїхали далі. <laughs> Чому ні? El Bandito — це цілий сет на хеві і бляха-муха. Я не знаю, це. Я думаю, це занадто зроблено. Ну, занадто масивно, занадто так от деталізовано. Ну, в принципі, непогана задумка. Мені от головний убір подобається, додає сигару і вуса.
Автор України, до речі.
А от це от, ну, я не впевнений. Ну, якщо на рахунок шапи я хотів би бачити в ігрі, а от це от не дуже, спасибі. Спитайте мене пізніше просто. Battle Dryads. Ще один сет, і це на снайпера. Це такий, коротше, камуфляжний <laughs> джунглевої тематики. І мені все з нього подобається. Серйозно, він дуже креативний, правда, капюшон. Я не впевнений на рахунок капюшона. Капюшон снайпера тупо не йде. Серйозно, на нього і так не. На нього тільки злість іде капюшон, він це <laughs> без обговорень. Але так то да. Це оригінально, це креативно, і я хотів би, щоб це люди побачили в грі. Я теж побачив би. Незвичайний ефект. Here we go again. Ну, давай подивимося. Я не знаю, просто висюлька якась. Ну, вона рухається, да, детально. Я не впевнений, чи це прямо от хороший хеллоуінський ефект незвичайного типу. Я не знаю. Спитайте мене пізніше. Я не впевнений на рахунок цього, чи це треба ще один. MVM Underground. Це що це? Підожди. Це, напевно, що місія. Це походу, місія в МВМ. Да-да-да, це. А, ні. Це, по-моєму, складність для місії в МВМ. Я не розумію, що це, но. Я думаю, це підійшло, тому що скоро ж разом з Scream Fortress виходить і оновлення в МВМ якесь. Ніхто не знає, що там буде, но дуже надіємося, що там багато чого буде. Я думаю, це б теж не помішало. Продовжуємо далі. Я не впевнений, ну, я думаю, да, це буде дуже добре. Я просто не впевнений, що це таке. Ну, ладно, добре. Подивимося далі. Unusual Effect. О, все те, що виглядає цікаво.
Да, ось це був би прикольний ефект. І ще він динамічно міняється, ну точніше, маю на увазі, листки оці от остаються на шапці. Я не знаю, чи це, типу, спеціально під цю шапку зроблено, тобто під ці воно по-різному буде так от падати. Ну, блін, це офігенно виглядає, мені подобається цей ефект. Pretty Pyro Purse. А, це сумочка? Просто сумочка? Серйозно? Ну, блін, є же ж партизан. Він додає не тільки сумку з цим от коктейлем Молотова, а ще й кепарик, бляха, можна створити сет сталкер, як я це зробив. А, бляха, це... Що це таке? Ой. <laughs> Окей. Окей, подякуй ще. Ну, бляха, але що це таке? Можливо, комусь сподобається. Та, це ж минулого літа додавали. Ну, звісно. Маю на увазі, минулого літа додавали в майстерню. Спасибі. Бляха, довго прийшло почекати. Warpaint! Внезапно. Warpaint Bush War. <laughs> Я поняв, хто зрозумів посилання, той ставить лайк. Той, напевно, що, як і я, знає історію американських президентів. <laughs> Bush War, бляха. Це, типу, посилання на американську війну в Ірані. Певно, що такий от камуфляж носили американські солдати. В Ірані або в Іраці, я не пам'ятаю точно, але да, відсилає на той час, на нульові. Хороший скін, реально якісно зроблений, ще стікер такий от на одному місці, правда, но все одно прикольний, приємний такий скін. На рівні з, не пам'ятаю, як він називається, по-моєму, якийсь камуфляжний стрілець, чи якось так називається, ну, схоже на нього, десь появиться він на екрані. Прикольно. Все прикольно. Що клауном його? Що це таке? Не знаю. Ну ладно. Brain Dead. Все одно, ну, типу, цікава задумка, але я не впевнений, що прямо от ось тут можуть вести. Воно занадто так от по-мультяшно, занадто по-мультяшно виглядає. Не так, як в ТФ зазвичай буває, але все одно це надто мультяшно. Да навіть рожевий колір цього не може врятувати, так що ладно. Так, все, черга закінчилась, перезапускаємо той раз. Ні? Окей, якось я то зміг це все зробити заново, звичайно, щоб згенерувалась нова черга мого голосування. Поїхали далі. Smith's Selection 2024. Я не знаю, чому 2024, тому що, ну, якщо зараз вже 25-й рік, <laughs> вже середина прийшла, но аксесуари дуже якісно зроблені. Всі. В принципі, я немає сенсу їх відкривати прям поодинці всіх, но деякі з них я бачив на Loadout TF, це сайт, там, де можна приміряти, так скажемо, всі аксесуари в грі, навіть ті, які недоступні більше. І навіть ті, які зараз в воркшопі, а не в грі, теж там відображаються на тому сайті. Тому деякі з них я бачу. І всі із них прикольні, серйозно. Я впевнений, що деякі з них ведуть і на Хеллоуін, і на Сміслес цього року. Бо тому що, бляха, це геніально! Можливо, дещо із цього вже ввели в гру, я просто не пам'ятаю. Можливо, я просто не впізнаю.
Да, по-моєму, ні. Нічого з цього не вийшло, не ввели гру. А шкода, а мають вести. Обов'язково мають вести. Halloween bot. А, це, коротше, боткілери. Тільки в хеллоуінському стилі замість всяких голів роботів є всякі хеллоуінські аксесуари. Дуже непогано виглядає. Лампи, гарбузи, зілля, спели. Бляха, офігенно виглядає, серйозно. І вони ж деякі світяться в темноті. Цікаво. Я не знаю, як їх можна було б отримати, але все одно прикольно виглядають. Абракастабра. <laughs> Ігра слів, і це сет чарівника на шпигуна, по-моєму, такі вже були в нього. Но цей от прямо дуже якісно зроблений, деталі, карти, вуса, козлина бородка. І, до речі, міняється колір рукавиць. Це вперше я бачив шпигуна, і я абсолютно за, серйозно. Далі, <laughs> звичайний ефект на taunt. І, бляха, яка ж це фігня. Я вже бачив. Можна було постаратися, щоб більш динамічно виглядав ефект, а то що це таке? Big Spender, бляха. Ні, спасибі. Undercover Browser. <laughs> Він знає просто опис, він знає. Навіть невідомо, як це виглядає повністю, з якими сетами. Може, це по-любому, по-моєму, це іконка інкогніто з Гугла. Я, можливо, зараз поставлю на екран, можете зрівняти, чи це реально він, тому що мені це, оце от мене нагадує. А так, я не знаю, чи це піде йому, чи це взагалі класно виглядає. Додали 2 роки назад. <laughs> Я не думаю. Шапка якась фігня. Робив собі трохи світла, щоб мене було видно. Так, Lab Monkey. <laughs> Це Monkey тепер уже на медика. Була на солдата 4 роки майже назад, а тепер уже на медика. І знаєте що? Це класно зроблено, якісно зроблено для якихось бешених сетів, особливо з крашеними. Бляха, це піде геніально. <laughs> Monkey. Та, звісно. Interstellar Iron. Надто сіро виглядає якось. Я розумію, що це метал, він такий має бути. Але все одно, ну, якось таке собі. Були, по-моєму, подібні вже введені були на літо 23-го року. Тому я не впевнений, чи треба ще подібні такі вводити, так що ні. Незвичайний ефект Dust Storm, піщаний шторм. Бляха, це ефект цього от урагана з сету шпигуна, шпигун Сахари, бляха, виглядає то ліпше. <laughs> Серйозно, ну блін, я не знаю, чи це круто. Зроблено якісно, звісно, але так, то задумка така собі. High Waters. Серйозно? І це все? Просто йому низькі штани дають, низькі джинси. <laughs> Бляха, ще й на наколінники йому це не надівається, ти прикинь, фігня повна. Сертифікат сумісності. Фіговий сертифікат у тебе получився. Bound Wrangler. Подібні шапки вже були на інженера, і серйозно, і це от. По-моєму, мені це нагадує з Хеллоуіна 22-го року, забув, як називається. Так, майже така ж сама на інженера, тільки інша цвітова палітра. Мені не подобається, чесно. Навіть оце от стікер портиться.
<laughs> Golden Eagle. The Wings of Justice. <laughs> Це по-любому на якогось від посилання, не знаю на кого, но Freedom. Freedom. Але, чесно кажучи, аксесуари. Ну, на Хеллоуін, можливо, підуть, але так-то не знаю, хто їх буде носити. Мало хто буде їх носити, так що пробачте. Ще один unusual ефект. Ну це фігня повна, навіть дивитися не буду. Подивились знову, давайте ще один згенеруємо вибір. Так, а от і воно. <laughs> От і, походу, то, за чим ми прийшли. Зброя з Австралії. Да, деякі сміливі люди, які вирішили зробити для майстерні зброю з Австралією, надію, що її ведуть. Все-таки надіятись на те, що Valve реально вирішить додати нові зброї з Австралією в новому МВМському оновленні. Трохи, ну, нерозумно чи що, тому що нову зброю не додавали з 2017 року. Так що я не впевнений, що так можна бути впевнений, що її введуть. Задумка охрененна, звісно. І реально тут є цікаві варіанти, наприклад, жучок з Австралією. Подивись, що він робить. Просто подивись, подивись. Пробачте за якість, але все одно подивись, що він робить. Ага, він перетворює остатки ці от остатки будівлі на золоті. Ну, точніше, на. Ну да, на позолочені. І бляха, ти подивись, всі вони зроблені якісно. Подивись на стрілець, подивись на уберпилку. Бляха, ну це геніально. Інші навіть дивитися не варто, всі вони виглядають шикарно. І за всі я голосую так. Всі хочуть це побачити. Подивись, скільки тут. Всі хочуть це побачити. Valve, почуйте нас, добавте це. Я надіюсь, що це добавлять. Я тільки що сказав, що це було нерозумно надіятися на те, що це добавлять, але віра вмирає останньою. Pyro alla Prima. Все цього от художника на Піро, це, в принципі, оригінально виглядає. Навіть палітра, напевно, ще різна. Дуже прикольно виглядає, мені подобається. Та дайте вже проголосувати. Так, ще один Warpaint Power Up. Random. А, це типу на тематику якраз МВМ. Я думаю, підійшло б до якогось кейсу з варпейнтами, з бойовими красками. Випадкові стікери. Офігенно. Мені подобається затія. Та й, в принципі, скін виглядає солідно. Так. Runebane. От оце от вже було подібне, по-моєму. Team, я не знаю, ну коротше, Team Slay чи якось так називався скін, теж буде зараз на екрані. Ну, похоже, реально. Але цей от більш насичений, я вважаю, більш такий блискучий. Так що да, хороший скінчик. Інквізитор. Інквізитор! Не впевнений. Шапка прикольна і ще й пов'язка цікава. Для деяких сетів, я думаю, підійде. Так. Disco Queen! Ото все от ідеально! Я от недавно купив незвичайник на свою насмішку диско лихоманка. І то це, от, якщо мені випаде, то це буде мільярди коштувати. Новий ефект, плюс ще підходящий такий. Ти прикинь? Ти прикинь, як це буде класно виглядати? Бляха, він не показує, як це виглядає на тій таунті.
Ну, коротше, отак от воно виглядає, воно прекрасно виглядає з цим таунтом, серйозно. У мене ще якраз сет Майкла Джексона <laughs> на шпигуна, я це ідеально би підійшло, так що так, я абсолютно за це голосую. Хоча це додали 2 роки назад, навіть більше, так що, блін, трохи страшно. Ну, надія завжди вмирає останньою. Тиха ніч. Ще один warpaint, ще одна бойова краска, і от це от реально виглядає. Мені нагадує це лакі-блоки, мод на лакі-блоки в Майнкрафті. От це от мені. Як астральний лакі-блок, вода, от він так само мені нагадує. Таке ж саме палітра нагадує мені. Прямо астральний лакі-блок. Мені це подобається. American Gifting. Дві шапки в одному. А, це типа і на скаута, і на інженера, і вони всі різні. Прикольно. American Gifting. Цікава задумка. І 3D-модель навіть тут загружена. Серйозно, вони прикольно виглядають. Дуже хороша затія. Вона зроблена аж 4, майже 4 роки назад, її до сих пор не ввели. Дивно, дивно, ну добре. Інструмент рани. Інструмент ранення. Ще один warpaint. І це виглядає трохи як, по-моєму, вбрання для вбивств. Чи якось так називається, чи недавно був, по-моєму, в 23-му році додавали червоної якості скін, він майже так само виглядає. Все одно. Хоча не все одно, трохи фігово виглядає. Нічого особливого. Mr. Pink's Eye-Catching Collection. Якась колекція. А. Колекція. <laughs> Це не Хеллоуін. Це не Хеллоуін. Все це на Хеллоуін, я вважаю. Да-да-да, це все на Хеллоуін. Так що так. Просто носити його весь рік я б не став. І я думаю, ніхто б не став. Хоча, знаю, що TF2, бляха, і вони б не таку фігню носили. Pyroclast. Ото це от, бляха, це ж електрошок, тільки перепрацьований уже на сучасну тематику. Ти диви, який він, бляха, деталізований. Я думаю, він буде в червоному грейді. Якщо нижче, то все одно буде до хрена коштувати. І це зроблено було вчора, ти прикинь. Так, ну і все. В принципі, ми могли би ще чергу згенерувати. І це буде остання черга на сьогодні. Але так ми до хрена чого подивилися і дофіга на що подивилися. Ну, давайте ще одну чергу і все. І так, остання черга, дами і джентльмени. Burn Major. Такий от зимній сет, я би сказав, на піру, який його перетворює на якогось британського вартового. Ідеально прийшло би до зими, я думаю, так що да. The Accident. Accident. Гра слів, і це на Хеллоуін, бляха, і це ідеально підходить піру. Серйозно. Хтось йому вмазав просто по голові сокирою, і це офігенно виглядає. Страшно головне. От на тематику Хеллоуіну це от підійде, я впевнений. А це зроблено було 5 років назад, ти смієшся? Як його до сих пор не ввели? Monk Business.
Ну, це якогось монаха бородка. Я думаю, підійшло б до якихось сетів, так що да. Hippie Hairdo. Hairdo. Ну, це причесоний хіппі на медика і снайпера. На снайпера не впевнений, от на медика, я думаю, таки підійшло 100%. Peace and love, от саме так. Я згоден з вами. Bigger Iron! <laughs> А, <laughs> це ковбойський. А, ні, це, бляха, я думаю, це ковбойський сет цілий. Ні, це скін на гранатомет. Тільки на гранатомет. Я не впевнений, що його введуть, звісно. Але надіятись можна, все одно воно виглядає нормально. Stars and Stripes! О, шлем. <laughs> Шлем такий, да, прикольно виглядає. Glory, Gory. <laughs> Ігра слів, знову ж таки. Бляха, всюди нас гра слів очікує. <laughs> Це теж на Хеллоуін. Немає предметів. Та сенсі, але все одно це прикольно виглядає. <laughs> Смішно головне. Я думаю, от таке от має хтось носити. Так що да. Давай. Congo Carry On. А це на спину йому. На спину вже багато чого. Як я говорив в своєму відео про огляд оновлення 25-го року, я говорив, що надто багато вже речей на спину на скаута є. І це от, типа, лишні, це оригінально бонго таке, от просто вже забагато їх реально. Grand Slam. Не впевнений, якийсь сет типу військового контрактника. А, бейсбол. А, коротше, то от. Надихнений бейсболом. Ну, костюм мені подобається, от шапка не знаю. Ну ладно. Чому ні? Добавили 4 роки назад, 3 роки назад, пробачте. Mercenary Getaway. Типа сет гавайський. І він на три класи: на Heavy, на скаута і на шпигуна. Цікавий вибір. Та й, в принципі, такий, ну, гавайський, кайфовий, чіловий, головне сет. Я за. Тільки за. Юно. Або ну, Джуно. Я думаю, Джуно так читається. І це дуже цікаво. А, це Юпітерський. А, з юпітерською тематикою, з кольорами Юпітера. Вау. Хороша затія, мені подобається. Phantom Umbra. Umbra. Ну. Ти як думаєш? Я не думаю, що це, типу, що це варто видати в гру. Такі вже подібні було, навіть поліпше, так що мені не цікавить. От і все. Остання черга нас майже не здивувала, але я думаю, насичене відео вийшло. Та ще, я думаю, з монтажом таким класним, якщо я постараюсь, якщо моя лінива срака не обліниться знову і зробить нормальне відео нарешті. А так то да. Всім дякую за перегляд. Очікуйте, напевно, що огляд Scream Fortress, а ще заодно оновлення в МВМ, і подивимося, що там додавали. Я надію, що я, ну, знімлю відео в день же ж оновлення. Буде змога в мене. І буде місце нарешті на відео по порталу і по Майнкрафту. Очікуйте, все буде. Я думаю, це жовтень буде незабуваємим. Я на це надіюся. А так то да. Всім дякую за перегляд, всім удачі і всім капу.